Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Всупереч лінії фронту, що наближається до окупованого Донецька, Кремль поспішає зміцнити своїми кадрами окупаційну адміністрацію Д Н Р, щоб продемонструвати, що все йде за планом. Активні кадрові ротації розпочалися у жовтні дві тисячі двадцять другого року і не припинилися досі. Як пише Т Г-канал «Вільнодумець», шістнадцятого травня колишній міністр вугілля та енергетики Д Н Р Андрій Чортков отримав посаду першого заступника голови уряду Д Н Р. Його попередник, громадянин Р Ф Рустам Мінгазов, був звільнений. Також від виконання обов'язків міністра транспорту Д Н Р звільнили Дмитра Підліпанова. Його крісло дісталося росіянину Володимиру Тужиліну, який до цього обіймав посаду начальника головного управління доріг Нижегородської області. одинадцятого травня Пушилін звільнив Ігоря Халепу з посади міністра зв'язку Д Н Р. Колаборант очолював міністерство з дві тисячі дев'ятнадцятого року, але тепер його місце займе Денис Курашов, який з липня дві тисячі двадцять другого був заступником міністра, а досі заступником міністра енергетики, промисловості та зв'язку Ставропольського краю. Як бачимо, кількість росіян в окупаційних адміністраціях методично збільшується. Кремль явно не довіряє злодійській братії Пушиліна, пишуть автори каналу. Нагадаємо, у квітні дві тисячі двадцять третього року Володимир Путін вкотре пообіцяв ватажку Д Н Р відсунути З С У від Донецька, хоча з початку року Росії вистачило сил лише на захоплення трьох населених пунктів. А Пушилін обдурив Путіна під час особистої зустрічі, заявивши про скорочення обстрілів Донецька з боку З С У. Так звана влада ОРДЛО з дві тисячі чотирнадцятого року звинувачує З С У в обстрілах мирних міст та загибелі місцевих жителів. Проте, за даними самих формувань Л Д Н Р, до лютого дві тисячі двадцять другого року інтенсивність бойових дій на Донбасі знижувалася. У дві тисячі двадцять першому році, наприклад, в ОРДЛО загинули тридцять шість мирних жителів, більшість стали жертвами мін і необережного поводження зі снарядами, що не розірвалися. З середини червня дві тисячі двадцять другого року вибухи відбуваються у Донецьку постійно. До того ж, місцеві жителі кажуть, що чують, як їх обстрілюють російські війська. Проте ватажок Д Н Р Денис Пушилін у грудні благав Путіна про посилення П П О. А шостого квітня під час зустрічі з президентом Р Ф колаборант заявив, що українські обстріли зменшилися приблизно вдвічі. На останній зустрічі з вами я звертався до вас з приводу посилення П П О та контрбатарейної роботи. Це було зроблено, я вам скажу, обстріли зменшилися. За тією статистикою, яка у нас є, вдвічі приблизно, цитують Пушиліна РосЗМІ. При цьому він зазначив, що у кількох районах окупованого Донецька зберігається складна ситуація. Насправді Пушилін збрехав, скоротилася кількість обстрілів не З С У. Українські захисники знищують лише військові об'єкти. А в армії Р Ф почався снарядний голод, який явно помітили донечани. Окупанти економлять боєприпаси і вже не так бездумно б'ють прифронтовими районами захопленого обласного центру, щоб звинуватити Київ у провокаціях. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.